З нагоди відзначення Дня захисника України та 74-ї річниці створення УПА у Долині відбулись урочистості. Долиняни вшанували пам'ять борців, які загинули за територіальну цілісність та незалежність України.
Жертва української повстанської армії не була даремною. Червона кров, упавши на українську землю, дала українському народові мільйони нових патріотів, які продовжили боротьбу за українську державу. Тож, відзначаючи сьогодні цей день, ми повинні шанувати пам'ять героїв і захисників нашої вітчизни, які віддали своє життя за незалежність нашої країни.
Приємно вітати сьогодні всіх українців і побажати міцного здоров'я, побажати злагоди в родинах, побажати опіки Богородиці над кожною родиною, над кожною дитиною, над кожним воїном. Слава Україні!
Під час урочистостей військовослужбовцям було вручено грамоти та нагороди від облдержадміністрації та спілки УПА.
Перше було сьогодні нагородження від спілки УПА. Це київське об'єднання передавало, я так розумію, через Івано-Франківськ. Ми буквально зранку ці медалі отримали. І дуже було приємно, що насправді в такий день, наш загальний день, покоління, яке воювало 70 років назад, про нас не забуло і частинку себе передало нашим хлопцям. Я вважаю, що це дуже хороший знак.
Всіх українців, воїнів, захисників нашої вітчизни з великим святом захисника України і з великим святом Покрови. Бажаю всім міцного здоров'я і найшвидшої перемоги. Вважаю, що вона вже не за горами.
На завершення урочистої програми відбувся святковий концерт. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.